Я сказав, що хотів би, щоб Америка надала вам ракети великої дальності, щоб вдарити по їхній інфраструктурі і подивитися, як воно їм сподобається сидіти вечорами без світла. ми більше не завойовуємо силою? Ми перемагаємо силою любові. навіть у цей важкий час. Ми можемо бути щасливими через нашу віру в Бога. We wish you a Merry Christmas. We wish oh, Happy New Year and Merry Christmas to you. Here's a And to you. And to you. Thank you. And to you. Oh. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We we get some. So bring it right here. Мене звуть Джонатан Селбі. Я американець. Я родом із Філадельфії. Це місто, в якому була заснована Америка. Жив я не в самій Філадельфії, а в передмісті. Цього року мені 76 отже, родом я звідти, район Філадельфії та навколо Асайде ж поряд із містом було велике поселення амішів. менонітів. це громада, де коні та вози ні електрики, ні двиганів. Життя яким жила Америка двісті років тому. Ви виросли в цьому поселенні? Я виріс не зовсім у тому поселенні. Я виріс у трохи більш заможному населеному пункті. Але після розлучення мені захотілося змінити спосіб життя. Я поїхав до них подивитися, як вони заробляють собі на життя. Зрештою, я опинився у їхній однокімнатній школі. Це було великою честю для мене, бо зазвичай вони не пускають до себе американців, але мене пустили. Тож я змінив свій спосіб життя і жив серед амішів і менонітів. І під цим впливом мій баптистський світогляд змінився. На те, що називається анабаптизмом, де одним із догматів віри є те, що вони не визнають війну. Вони називають це не супротив. Я був під сильним впливом цих поглядів, поки я не приїхав в Україну. І не побачив іншу ситуацію, коли на людей напали несправедливо. А дехто ще й вдавався в питання, чи вони мали право захищатися, і тому мої погляди щодо цього дещо змінилися. Але все це до того звідки я родом у Філадельфії. Я працював інженером проєктувальником Я мав власні винаходи, отримав кілька патентів. Нагедеденагедсом інвенченс аевекапокапірайсн потім я відкрив фірму, яка виробляла деякі з цих речей. Справи йшли вгору, але в мене з'явилося відчуття, що бізнес. Поглинає мене, я відчував, що я не несу ніякому ніякого благословення. Я хотів якось спробувати безпосередньо нести людям благословення, і тому я покинув свій бізнес. Після чого моя дружина розлучилася зі мною, і я переїхав до Амішів. Це вам для розуміння того, як я від підприємця з передмістя, від бізнесу та усього цього середовища опинився в цілковито іншому світі серед людей, які були абсолютно. Ну, далекими від цих речей невдовзі після життя серед амішів я пішов слідом за однією групою у штат Теннессі, де я продовжував жити простим життям. Це все складна історія, але це частина мого минулого для розуміння того, ким я був. Чаво у дві році подорожі стали великою частиною мого життя. Своє майно у штатах я залишив дітям та онукам і поїхав спочатку до Азії. влаштувався вчителем у Камбоджі. Потім я дізнався про великий ураган на Філіппінах. Він називався Йоланда або Хайян. Я полишив вчителювати і поїхав туди на допомогу, щоб дати якесь полегшення постраждалим від тайфуну. Місцеві тоді жили на імпровізованих плавзасобах, тому що всі будинки були зруйновані. Люди будували маленькі плоти, човни щось на чому можна було якось уміститися, поки не буде відбудоване житло. Тож я вирішив зробити так само. Я побудував собі маленький човен, будинок на човні. Коли вже надійшла допомога, я звернувся до Бога. Кажу: Господи, що мені тепер робити? Цю кризу вже опанували. Місіонером бути я не збирався, але я і не хотів їхати після того, як все більш-менш владналося. Тож я вирішив, що вирушу в плавання на цьому маленькому човні. І коли я ходив між островами, щоразу, коли я там висаджувався зі своїм саморобним човном, до мене підходили люди, і я ділився з ними чим міг. I would share with them. share я співав їм пісні, давав їм якісь продукти, які привозив із собою. Таким чином я почав свою місіонерську мандрівку, яка, вочевидь, продовжується в якомусь сенсі. Я так само співаю свої пісні. Так само прагну ділитися божою радістю під час своїх мандрівок. Я продовжую це робити після того, як вже побував у багатьох країнах і в багатьох кризових ситуаціях з біженцями, у які я ненавмисно потрапив Ендерапен. іноді бувають моменти, коли різні ситуації чи труднощі пригнічують нас, але впадати у вічі не варто, тому що є Господь, який завжди на нашому боці. Тому ми і співаємо такі пісні, як ця, що цей день нам подарував Господь, і ми радіємо цьому. Це один з багатьох різдвяних заспівів. Це така коротка бадьора різдвяна пісенька, якою славлять Бога в Америці. Це дуже поширено, такі от пісні. А було непогано, мені сподобався цей наш маленький концерт. Треба поїхати з ним по всьому кривому рогу. Як гадаєш, так ви будете грати на гітарі, так, щось типу того. Онмалестас. Я повернувся зі свого далекого плавання. Я займався тим, що будував човен у Флориді. Я збирався вирушити у плавання до центральної чи південної Америки, щоб побачити тих самих людей. Я думав, що зможу займатися тим самим, але мій човен зруйнував буревію у Флориді, і частково підступи з боку кількох власників дорогих яхт, яким не подобалася моя нова яхта, яку я побудував. яхт... Тож, uh, so яхти не стало, them, я такий Господь, God. куди мені йти God. тепер? Де зараз криза? Де я можу нести благословення або допомогти? Де? І тут я чую про кризу на кордоні. Тисячі людей застрягли, бо їм не дозволяють в'їхати на територію Америки. It's the van of Jonathan Selby, an American citizen who drove in it all the way from North Carolina and is here today helping migrants in their hour of need. <реку> їм сказали, чекайте в Мексиці. Якщо ви хочете попросити про притулок, вам доведеться почекати там. Але це було неконституційно, Але влада запровадила, <реку> як це в них називається, дозвіл, який ввели через ковід. Менде іммігрантів не пускали. Кожне ковід фірм юкенлетами але потім зробили послаблення через рік чи близько того. І людей знову почали впускати тобто вони не змогли зберігати такий порядок в'їзду, тому що ковіду вже не було. і зараз вони, начебто, впускають більше людей. Отже, я втратив свій у Флориді, Потім поїхав у прикордонний табір, коли почув про ту кризу. Сподіваючись, що можливо я зможу допомогти. Мене дуже добре прийняли люди з центральної та південної Америки. Ті, хто там застряг, тоді я скину вам лінк на відео. І коли цих людей почали пускати, я подумав, може мені продовжити свою подорож? Мені захотілося познайомитися з родинами тих мігрантів у центральній та південній Америці. Але коли я їхав через Мексику, я почув, що є така країна Беліз Там Розмовляють англійською, бо колись вони були британською колонією. І, можливо, мені варто. Я сказав, добре добре, добре, Я поїду в Беліз, подивитися, що там на мій подив у Белізі я побачив знайому картину: коні та вози. Це були меноніти, які утворили там багато громад, і вони там мають значний вплив. Хоча я аж ніяк не сподівався зустріти їх знову. Тож я потоваришував із ними. Вони запросили мене жити біля них там я побудував будинок на дереві над водою. Потім я впав зі свого будинка на дереві, пошкодив голови. Але я тоді ще не знав, наскільки все погано. Мені здавалося, що я одужав. Ще за кілька місяців я продовжив свою мандрівку. Мене запросили мої друзі-мігранти, які вже потрапили до США, відвідати їх у їхньому поселенні. Кажуть, їдь до нас у штати. Дорогою до них у мене стався крововилив. То була аневризма, але я все-таки дістався до місця. Мені кажуть, Джоні, тобі потрібно до лікарні. У тебе порушення мовлення, порушення мотори. Так, гадаю, це можна назвати інсультом. Туман початку мені зробили пункцію легенів, у мене було зламане ребро і тому подібне, але я все це пережив. Та я не знав, що в мене кровотеча в голові. Зрештою, я доїхав тоді до Атланти, виписався з лікарні. Собі, думаю, господи, що тепер? Куди їхати? Повернутися до Белізу? Що робити? Де криза? Де я можу допомогти? I'm in South Carolina. Я їду до південної Кароліни до свого брата Стіва. Він мені каже: може, ти поїдеш до наших друзів в Пенсильванії, зробиш те, і все. Я сказав добре, може? І іноді буває особливо вночі. Приходить якась ідея, наче якесь откровення. Але на ранок зазвичай все це зникає, ніби розсіюється, і вже немає жодного сенсу. І ось одного ранку я вийшов зі своєї кімнати в південній Кароліні і кажу, Стіве, а хіба в Україні зараз не криза? Він каже, так, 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 але не переймайся, це дуже далеко. А я кажу, та ні, там люди, яким я зможу якось допомогти. Він мені каже, що це буде дуже дорого і таке інше. А я кажу, а ну дай мені подивитися, які там є знижки на літак. Дивлюся і бачу аномалію, розумієте? аномалію. Аномалія це те, що виходить за межі звичайного, як от я. зазвичай літак із Нью-Йорка в цьому напрямку, наприклад, до Кракова, коштує приблизно півтори тисячі доларів. а я бачу рейс вже за кілька днів, лише за двісті доларів. з нью йорка із Нью-Йорка, а я на той час був у південній Кароліні, до Кракова за 200 доларів. Я кажу, Стіве, ну ж бо, це ж наче дар з неба. Бог хоче, щоб я туди поїхав. Господь іноді посилає нам знаки у досить дивний спосіб, не так, як було з Моїсеєм. Ціна на літак. Отже, я прийняв це як знак і вирішив їхати. Со авентеф спочатку я хотів потрапити на фронт, щоб допомогти чимось солдатам. У мене є невеликий досвід у медицині. Я працював колись у швидкій допомозі. у мене є базові знання про це. Я подумав, що зможу бути от таким волонтером, що зможу надавати негайну допомогу. Тож я приїхав з Кракова до Львова, але там я не знайшов роботи для себе. And I didn't find any volunteer work much. Тож я вирішив поїхати до Києва. Там я познайомився з вчителькою з Бучі. І там я отримав перше сильне враження про війну, Коли ця вчителька розказала мені про своїх учнів, яких було вбито. Я ненадовго зупинився у Києві. Потім мене запросили на південь, там де мала бути волонтерська робота для мене. Але і там не склалося, бо робота не займала весь мій час. А ще до того, якось в аеропорті в Норвегії я познайомився з однією жінкою з України. Ми поговорили про різне. І вона сказала, що подумає, як мені допомогти. Але ми зафрендилися у Фейсбуці. Факенелп'енсоеніведевозібавинтачом я побачив пост від цієї жінки, що вона шукає, хто міг би перегнати машину до Кривого Рогу. Напевно, для військових. я їй написав, що можу це зробити, і запитав, чи має вона тут якісь контакти, чи вона знає когось. І тоді вона написала про Шелтер Плюс та Юлія. Я зв'язався з ним, і він запросив мене сюди. Я не знав, чого мені очікувати. Спершу прийшов сюди, я подивився, ну і типу, окей, добре. Але зараз я бачу, що тут так багато активностей, і так багато можливостей допомогти заняттями, з малювання, з музики. Я подумав, що, можливо, саме тут я зможу бути корисним, більше ніж на фронті. Адже всі ці люди, вони тут я збирався їхати до Центральної Америки, щоб зустрітися з такими людьми, але замість того я опинився у прикордонному таборі і зустрів їх там. там. Я зміг ділитися з ними всім, і так само тут багато переселенців приходить сюди. і Я можу ділитися з ними усім тут і підтримувати їх так, як я можу. Ваш будинок? Схожий на нього. Я скинув вам фото будинка, який я побудував у Теннесі перед своєю мандрівкою. Ви сумуєте за своїм домом? Я розпочинав багато проєктів: човни, будинки, громади. Але я втрачав все з тих чи інших причин. Але життя триває. Буває, що ти втрачаєш. Малювання англійська переважно і музика. Мені подобається вчити їх пісень. Завантажую пісні на екран, показую їм, вчу їх пісень. Вони сидять тут і малюють разом з вами малюємо разом або займаємося музикою, іноді тут, іноді в бібліотеці, іноді на горі, іноді у великій актовій залі, де можна, там і займаємося. Залежить від розміру класу здається, майже все. Це тепер як справжня родина для мене. Я дуже заприязнився, і це взаємно, що для мене просто неймовірно. Мене тут оточили любов'ю, хоча й не мусили. Мене тут приймають таким, яким я є. Це велике благословення. Я відчуваю, що маю місце, де можу бути активним і можу допомагати. Можливо, через соціалізацію чи емоційно. День, який створив Господь. Що є протилежністю до дня? У тебе є мама і тата, є верх і є низ. Мама, тато. Так Так що із ним? Ніч? Що є протилежністю до брата? Вона твоя мама? Ні. Протилежністю до брата є твою рідний брат? Племінник? No. Ні. But Що є протилежністю до брата? Що є протилежністю до собаки? Миша? Ні. That's... Собака or... чи! Meow. Meow. Собака кішка, okay. добре і really little... світоглядно. Я зараз у стані Doctrine. Лімбо. You know, знаєте, що таке стан you know, лімбо? лімбо? Лімбо це невизначеність kind of like дилема. Dilemma. Dilemma. Uh, not... Ви не знаєте, що робити до приїзду сюди я б сказав, не можна брати зброю в руки, не можна воювати, не зважаючи ні на що. Бо ж знаєте, меноніти не замикають двері на замок, вони не визнають уряд. Якщо хтось вкраде сорочку, вони скажуть забирай пальто І вони ніколи не будуть чинити опір і битися. Мене виховували не так. Я був вихований баптистом. Баптисти будуть воювати, будуть чинити опір. Тож тепер я в невизначеності щодо цього. Файмашафринемидонде. Я не можу зайняти чітку позицію. Іноді я запитував у них про це. Я казав: от ви приходите додому і бачите, як хтось тікає. Дружина і діти мертві. Що ви будете робити, якщо оцей, хто втікав, спіткнеться і впаде? Що ви будете робити? Він же напав на вас. Вони казали, ну, треба допомогти йому піднятися. Вони б сказали йому, допоможе мені поховати сім'ю. А я кажу, що ви мали б захищати свою родину. Якщо б спіймали того, хто це зробив, то мали б відплатити йому. Тож я в невизначеності. Відверто вам кажу, що я не визначився іще й з цим світоглядним питанням. У нас є такий вираз, що зробив би Ісус. Мені дуже складно дати відповідь на це питання. Цей малюнок особливий. Ви робите ось такі рідки, і ніхто не розуміє, що це таке. Тебе запитують, що це. А ти кажеш, можеш це прочитати? Ти можеш це прочитати? Ні? No. І ти кажеш, добре, добре, давай я тобі допоможу, і робиш ось так. Ви можете прочитати це зараз. Ісус Так. це те, що я роблю. Я ділюся цим з людьми. Завжди, коли це можливо, я роблю це частиною своїх малюнків. і намалював ось це, і ви бачите, як це написано друкованими літерами. Цей малюнок повісили тут для прикладу. Це робота нашого гуртка. Це ваш малюнок? Так. Можна ще ось так зробити. Паста закінчується в ручці. Я зробив це на склі. а потім я намалював літери, щоб їх можна було побачити окремо. Не, ручка вже не працює. Ось так. Перші українці, яких я зустрів, були двоє молодих хлопців та дівчина в гуртожитку на Кіпрі. Ми якось одразу заприязнилися. Щось виникло між нами. Якийсь зв'язок більший ніж буває зазвичай. Я був вражень демеш, іно адже білий гіди офвел морденвит other people. Потім я не те, щоб думав про Україну, аж поки не почув, що тут відбувається. Я аж ніяк не очікував, що ціла країна виявиться такою відкритою, доброзичливою і привітною. Не знаю чому, але я не сподівався зустріти це в Європі, тому що Європа більше схожа на Сполучені Штати. Така холодна, незалежна, не така тепла та гостинна, як я зустрічав, коли бував на півдні у бідних країнах, де люди були більш сердешними та привітними. Тож це було перше, що я помітив. Українці були до мене привітними та лагідними. Моменененді. Що потім я більше дізнався про цю країну, у яку вдерлася Росія, щоб завоювати цей люблячий, добрий народ. лише з огляду на це війна не має жодного сенсу. Чому Росія не дасть їм спокій? Щоб люди тут могли мирно і спокійно жити. Вони нічого першими не починали. Чому на них треба нападати? Але таке життя завжди є ворог. Ще з часів Едемського саду завжди є ворог, завжди є антагоніст і протагоніст. І немає сумнівів, хто поганий у цій ситуації. Це те, що я побачив тут. Я переконався в правоті України. Я став дуже прихильним до вас. position night someone said одного вечора. Ми тут обговорювали допомогу та підтримку Америки. Я сказав, що хотів би, щоб Америка надала вам ракети великої дальності, щоб вдарити по їхній інфраструктурі і подивитися, як воно їм сподобається сидіти вечорами без світла. Це те, що я напевно ніколи б не сказав кілька місяців тому, не усвідомивши і не оцінивши ситуацію little church here sometimes. Я бачу, як сюди приходять військові. У нас тут є маленька церква. Я побачив цих чоловіків, яких я до цього бачив вдома на відео. Одного разу військовий прийшов сюди з дітьми і раптом вони зайшли прямо до нас на службу. Я познайомився з ними його сім'єю. Я подумав, так я не на передовій, але від того, що я тут мені вже вдалося допомогти більше. Філ юнатоне фронтлайн, батфомбінгі, ав овредібенейботі. Хоча і в нас тут, у кривому розі, прилітало тут, неподалік від нас, загинули люди. І коли це стається у тебе вдома, тоді ти відчуваєш, ти тоді точно знаєш, що це все по-справжньому, і це справжній ворог. Але я молюся про вашу перемогу. Я повністю на вашому боці, і я обов'язково розповідаю про це всім. Про те, кого я вважаю справжнім злодієм у цій ситуації? Здається, ви читали цю книгу багато разів чи не так? Так. Яка ваша yeah. улюблена частина? Uh. Мені ближче новий заповіт. Я читаю новий заповіт, тому що це стосується приходу Христа. Тут ідеться про новий напрям, новий лад, новий устрій, і я відчуваю себе частиною нового устрою. Хоча й старий заповіт багато чого вчить. Данопаменшенбіффорбені ще дещо. Я не пам'ятаю, чи говорив про це. У старому заповіті є опис Божого гніву та суду. Його люди часто застосовували фізичну силу, але в Новому заповіті приходить Христос. І зараз ми маємо еру благодаті, милосердя, любові та доброти. Ми більше не завойовуємо силою. Ми перемагаємо силою любові see that contrast even today. я бачу це зіткнення сьогодні. Так само як старий і новий заповіт показують два різні боки, так і сьогодні ми це бачимо. Росія намагається щось зробити з силою проти людей, які прагнуть любові і миру. Агенстопіполчи демонстрейла піс. Тож мені ближчий новий заповідь, тому що він відображає саме цей аспект християнства Божу любов, мир та благодать. Для права сили для підкорення більше немає місця. Ми їдемо, повертаємося до наших сани та оленів. До побачення та щасливого різдва всім і всім доброї ночі. Я просто люблю ділитися радістю. Це особлива щаслива пора різдва. Особливо це подобається дітям. Я щасливий ділитися цією радістю навіть у цей важкий час ми можемо бути щасливими через нашу віру в Бога. God.